Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу з вами розглянути ось таку модель светра. Візерунок його я вам додам пізніше. Зараз я хочу просто пройтися поетапно, як його буду в'язати я. Не можу сказати, що це буде завтра, але хто хоче, я вам зараз розкажу моменти по самому візерунку. Хто хоче, ви можете починати в'язати, тут нема нічого складного. Перш за все, я думаю, що ви на це звернули увагу, що модель доволі таки широка. Плече сидить у нас по плечу, по лінії плеча, там, де воно закінчується, може сантиметр чи два, ну ось тут, наприклад, трошки, начебто далі воно, але небагато, воно відносно сидить на ширину нашого плеча. Зате пройма у нас доволі таки глибока. Бачите, якщо брати співвідношення пройми і низу, то ну, вони майже рівні. Светр укорочений, тобто він підійде під високі там спідниці, під високі джинси. Ну, а взагалі, якщо ви можете його писати в ваш гардероб, то чому би ні. Я покажу вам оригінал зараз, з'явиться на екранчику паралельно. І продовжимо. Значить, перш за все, даний светр ми бачимо, да, на моделі, яка, я думаю, розміру XS, а може S, а може взагалі 2XS, бо ви ж розумієте, що це фото, і вона така стоїть, ну, вона худа. Звичайно, це светр в'язаний не вручну, це светр в'язаний на машинці, це фабричний виріб, але що нам заважає зв'язати його для себе? Значить, якщо ви струнка, худа, у вас немає чітко вираженого бюсту, скажімо так, да, я маю на увазі, що коли ви вдягнете цей светр, то у вас отут не буде підскакувати. Або якщо ви собі можете таке носити, вам зручно, що воно у вас, да, отут буде підскочене, а далі буде воно, ну, таке. Я думаю, що, скоріше за все, що позаду, воно рівно у вас також не сяде. Тоді, в принципі, ви можете просто в'язати рівними частинами і все. А якщо ж ви людина, на яку треба буде трошки враховувати посадку, да, десь там є сутулість, а попереду є груди, то треба буде вписати укорочені ряди, хоча б їх розсіяти якось. І, в принципі, в цей візерунок це можна зробити без проблем. Значить, в оригіналі, з чого ми починаємо? Да? З пряжі і з того, взагалі, що за светр, як він в'яжеться. В оригіналі на ньому йде резиночка отут 2 на 2. Я у себе зробила 1 на 1. Чого зробила 1 на 1? Бо я собі вирішила, зараз чекайте, сфокусуємось. Так.
Одну хвилинку, щось не можу сфокусуватися. Я зробила 1 на 1 резиночку для того, щоб продовжити оці такі, да, віточки нашого візерунку. І я отут посередині продовжувала, оці треба буде ще вписувати. Але це в мене пробний варіант, всі чотири варіанти цих, да, як я кажу, віточок, гілочок, вони десь по-різному зв'язані, але, в принципі, однакові. Мене не задовольнила, я спочатку зробила першу широку косу, вона мене не задовольнила. І я зробила, отут вже, бачите, більш маленькі. Збільшувала узор на візерунку на самому светрі, вони йдуть отакі маленькі. От, воно виглядає більш гармонійно. Можна спробувати і резинку 2 на 2. От, беріть пряжу, яка у вас буде тримати рельєф, щоб у вас коси не розплились. І оці гілочки, щоб вони залишились все-таки у рельєфі. От. В мене це пряжа суміш мериносу, ангори, поліаміду і трошечки шовку. Вона після ВТО доволі таки м'яка, випустився пух, і мені подобається, що вона тримає рельєф. Так, це перше, це те, що ви маєте розглядати як варіант. Якщо ви вже в'язали і знаєте, що ваша пряжа не тримає рельєф, то краще з неї не пробувати в'язати цей. Перший із зразків я в'язала, пробувала із пухнастої пряжі, мені не сподобалось те, що я побачила, і вона повністю забила візерунок. Значить, далі. Коси я в'язала методом такі, да, вони в мене пласкі. Тобто на YouTube в мене є відео, як в'язати пласкі коси, щоб вони були не такі, скажімо так, товсті й закручені. Тому і полотно воно виходить доволі таки, бачите, пластичне, еластичне і, ну, тримає рельєф. Значить, сам візерунок у вас, візерунок я в кінці вам додам. Це просто покажу, щоб ви побачили. Візерунок сам складається з рапорту 1 і рапорту 2, чого я так розділила. Бо, на жаль, оці перехрести кіс, оцих, да, оце ось оцих косичок, які йдуть у нас, да, між нашими гілочками, вони ніяк не співпадають у мене з цим. Тому ви собі орієнтуєтесь, ну, запам'ятовуєте, як в'яжеться коса, вона ніде не міняється. І тут, по суті, він такий, ну, один рапорт. Так от він іде. Тут також нічого складного. Ви міняєте лицьову виворітну, лицьову виворітну, вліво і вправо так само. От. Візеруночок я вам добавлю, ви собі зробите скріншот там з розписом моделей, з розписом всіх значень. Значить, светр можна в'язати, да, як поворотними рядами, так і по колу. Я піду шляхом найменшого супротиву, я би його починала в'язати по колу. Тепер ще один момент.
Коли ми в'яжемо такі речі, я не люблю, коли резинка дуже затягує чи перетягує. Ну, бачите, да? Ось, розумієте, про що я кажу вам. Тобто, я не люблю, коли воно як підстрелок. Ну, іншого слова підібрати не можу. Значить, тут я робила скорочення ось в цих косах. Я робила тут, вбрала 3 петлі і тут 3 петлі. Цього малувато. Тобто тут я тепер при в'язанні свого светру, у мене в оцій косі я буду робити, от мені треба тут, да, 6 лицьових, і я ці 6 лицьових буду робити 2 разом. Якщо це зробити тут, то буде дуже помітно. А в косу воно непомітно, воно вмальовується спокійно. От. Якщо у вас після того, як ви відв'язали ваш зразок, резинка розійшлася настільки, що вона спокійно собі може, ну, да, не перетягувати сам светр, щоб він був просто повністю рівний. Да? Розумієте, про що я? Ось у мене тут 2 см, бачите, нерівності йде. То тоді без питань ви собі в'яжете так, як вам зручно і є. Але на всіх майже виробах, які в мене з резинкою, я користуюся цим способом. Якщо в'яжу зверху вниз, то додаю на резинки петлі. Якщо знизу вверх, то я їх вбавляю. Звичайно, в розрахунку на цей светр, да, з розрахунку цих рапортів ви маєте розуміти, скільки вам тут треба буде набрати. На зразку це краще спробувати одразу. Наступне у нас, да, те, на що прошу звернути увагу. Коли ви будете, якщо ви в'яжете не по колу, розворотними рядами, ви маєте розуміти, що у вас отак, да, ось на такому рапорті має закінчуватися там перед, і з косички має починатися спинка. Бо коли ви будете зшивати, у вас має вийти збоку, ну, ми ж стараємось в'язати дуже гарно, щоб у вас вони співпадали, да? Гілочки, косичка, гілочки, косичка. Якщо по колу, то ми вираховуємо кількість, яка вам потрібна. Светр доволі таки широкий, тому краще взяти більше, ніж менше. Значить, тут нічого складного нема. Набираємо, в'яжемо. Якщо треба монтувати, ви можете монтувати розворотні ряди або отак між косичками. Ось, зараз покажу. Значить, або між оцими косичками, де-не-де у вас буде трошки більша коса. Або ж ви можете спокійно убирати, у нас отут іде 4 лицьові і тут 3 лицьові. Ви можете або тут одну вбрати. Насправді в мене оці, я не знаю, чи видно, чи ні, всі гілочки, вони трошки різного розміру. Поки я не винайшла той, що мені сподобається. І де можна буде забрати чи навпаки дов'язати. Тобто ви по центру дов'язали, отут, наприклад, у вас їх менше. Цього навіть ви не помітите після другого, третього ВТО. От. І тут раджу монтувати Щоб у вас отак, да, ось я в светрі буду, оці перші гілочки, які будуть знизу, вони в мене будуть виходити звідси. Ось як центральна, отака. Тобто отак от вони будуть йти. І далі вже, звичайно, ось тут вони, ну, розділяються між собою. Значить, ви визначились з шириною вашого светра, набрали петлі, все добре, в'яжемо по колу і в'яжемо сюди. Тут вам треба на собі просто-напросто заміряти, яку ви хочете. Тут рукав дуже широкий. Мені ще здається, що він десь трошки йде, розширюється, точніше, да, до кисті нашої. Тобто він доволі таки широкий. Можна зробити просто, ну, мій стандартний розмір 20 см, мені це подобається. Ви собі міряєте. Занадто маленьку ви її не можете зробити, бо ви не всадите рукав. Тобто, якщо в мене ось, да, там обхват руки йде 17, я поміряла, що десь отут у мене під пахвою це 20, то в мене і буде оця вся ширина десь 20-22 сантиметри. Отак от. Обов'язково ви міряєте своє плече. Ви маєте зрозуміти, як вам посадити, не посадити, а скільки вам зробити скорочень. Причому майте на увазі, у вас скорочення тут будуть доволі такі агресивні, як я кажу, тобто вони будуть побагато так от іти. Зараз я вам як варіант трошечки так намалюю, да, як у нас буде йти светр. Ну, ось, наприклад, раз. Ось. Раз. За рахунок такої пройми, да, у нас можна зберегти повністю взагалі ширину велику, да, оверсайз на светрі. І отак у нас буде йти наш рукав. Вам треба буде вив'язати голівку нашого рукава. Далі ви вже можете дивитися, що ви з тим рукавом будете робити. Точніше, не далі, а спочатку. Якби це в нас було якесь інше в'язання, да, зараз я зазначу, ось серединка, і вона з оцією має співпадати. От, за рахунок цього, да, у нас виходить буде і оверсайз, і гарно сяде рукав. От. Але тут також оця відстань, ви її дуже не розтягуйте. Ви то його вшити вшиєте, але потім, коли ви захочете просто в сторону підняти ручку, то воно за вами потягне весь светр. Тобто він не дуже вузький має бути, він отут буде також широкуватий. От майте це на увазі. Бо іноді буває, що коли ти стоїш светр, отут він не має бути не вузький. Отак от. Бо начебто, коли стоїш, светр сидить гарно, а коли підняв руку, то все, весь светр кудись пішов.
Рукава також будуть в'язатися знизу вгору, бо в нас є візерунок. Можна, звичайно, розвернути нашу схему, да? Розвернути схему і відв'язати, ну, гілочки то будуть дивитися вверху, направлення косичок буде вже не те. І на загальному фоні, от як би ви себе не переконували, коли у вас буде відв'язано полотно і відв'язані рукава, то це буде дуже помітно. Значить, сюди ви дов'язали по колу, розділили собі, да? Вив'язали перед, вив'язали спинку, враховуйте горловину, яку ви хочете. Я би насправді в цьому светрі нічого не змінювала, бо він от гарний в тому вигляді, в якому ми його побачили. Можна, звичайно, В-подібну зробити. В-подібна горловина при ширині такій ширині рукава може десь розходитись, ви її не зможете, ну, вона буде розкриватися. Залежить також від пряжі. Важка, не важка пряжа, але при широкому рукаві я би радила робити таку ж горловину, як тут. Вона кругла, не глибока. І тут за рахунок того, що в нас така, да, йде прома, нам не, ну, скіс рукава буде зовсім мінімальний. Тут, я думаю, що до 2 см, може до 3. І то. Тобто тут уже треба буде дивитися по тому, по вашим міркам, да, які ви себе знімете. Точно так же ви обв'язуєте спину. І рукава. Рукава треба буде починати знизу в'язати, да, щоб у нас візерунок був. І тут ви вже вирішуєте, берете на себе метр, вдягаєте його, наприклад, да, на ручку, і дивитесь, яка ширина вам підходить. І в'яжемо наш рукав. Обробка так само, резинка у вас вже буде. У мене італійський набірний край, до речі, резинка 1 на 1, я ж вам кажу, мене вона повністю задовольняє. Я вирішила, що в мене все-таки буде в цьому светрі 1 на 1 резинка. Бо 2 на 2 це мені потрібно ниточку ще тоншу. Я люблю, коли 2 на 2 резинка менша. Якщо ви людина така, як я, трохи хвора на в'язанні, то можна цю резинку 2 на 2 зв'язати на спицях 2 мм чи 1,5 в одну ниточку. Тут в мене пряжа, да, в дві ниточки йде. Можна її зв'язати в одну ниточку і буде щастя. Ну, по типу, да, тонка резинка. І в дві ниточки вже основне полотно. Але тут треба також буде брати, вираховувати. Поки в мене є час подумати, ви собі можете вже зв'язати. Тут немає нічого складного в цьому светрі. Ви не боїтеся, ви спокійно починаєте і в'яжете. І все. Я би рекомендувала нічого не змінювати. Ну, в плані якихось цих. Вузький рукав сюди також буде не дуже гарно, бо з пропорцією широкою самого тіла, ну, дуже вузький рукав, це треба, щоб у вас, ну, була трошки інша конструкція. Тим більше, що ми його, да, цей светр побачили, він нам сподобався так, як він є.
Основні моменти, на що потрібно було звернути увагу, я звернула. Це отак, щоб да, якийсь ідеальний був у вас такий цей перехід між резинкою. Спробуйте 2 на 2, тільки гарно об'єднайте отут, коли будете в'язати 2 на 2, об'єднайте гарно в косу і сюди гарно впишіть. Обов'язково зробіть скорочення. У неї светр по резинці не стягується, він вільний. Він укорочений, він іде як, ну, скоріше, мабуть, кроп, я б сказала так. Але запав нам в саме серденько, незважаючи на те, що я не дуже люблю, це такі японські візерунки, мотиви. Але сподобався, насправді. А ще один такий нюанс. У нас оці гілочки, вони йдуть, зрозуміло, да? Це схрещені петлі. Ось, бачите? Коли ми в'яжемо по колу, то питання у нас не виникає, бо у вас лицьові петлі завжди будуть перед очами. Коли ви отут будете розвертатися, не забувайте про схрещені петлі. З виворітної сторони ви також маєте в'язати схрещені виворітні, щоб не порушити візерунок. Більше тут нічого складного немає. Візерунок докладаю, розшифровку докладаю, починаємо в'язати. Хто не може зв'язати сам, чекає мене і десь там будемо в суміснику його в'язати. Мені він дуже сподобався. Всім гарного дня, в'яжіть з задоволенням!